Так, всіх вітаю. Знову кухня, знову ми. Мене трохи поболює голос, десь простудився, але випуски самі себе не знімлять. Будемо пити чай, будемо обговорювати різні цікаві средці. Так, поки не перейшов до прочитання першого средцю, якщо вам подобаються наші випуски, якщо ви їх дивитесь регулярно, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментар, переходьте в телеграм-спільноту, там підписуйтесь, на інші соцмережі, на соцмережі Араза також підписуйтесь. Добре, і перший средц від Ірини. Вона пише: познайомились на Тіндері. Перший день. Надсилає квіти і солодощі без цукру. Я не їм цукор. Він не знав, але просто не хотів ризикувати. Другий день – квіти плюс солодощі без цукру. Третій і п'ятий день – квіти плюс доставка їжі. Шостий день – нові підбори. Теж доставка. Виглядало як казка або фільм, але не завжди, де є гарні залицяння, є безпека. Тому це просто лишилось гарною історією на пам'ять і нагадуванням, що є чоловіки, які вміють залицятись і дарувати приємні емоції.
І тут, до речі, букет такий величезний.
Да, тобто це не якісь там ромашечки.
Я не знаю, видно. Там, да, серйозний такий. Що ти коментуєш чи я?
Давай, я...
Та стандартна ситуація, коли хлопець включається в непонятно по старим сценаріям, які в нього закладені, можливо, не знаю, від бабусь, там, від мами, там, від виховання. І я би не проти такою стратегією йти, але то, що я бачу, от і так само на цьому прикладі, що ну, воно нічого не дало. І вона тільки це сприйняла як, ну, от якась хороша історія. Але людина, уявляєш, наскільки цінність в його очах висока, тому що він вклався, він так жорстко вклався. І для нього це не просто було, я думаю, він на щось розраховував, розумієш, бо він як в бізнес зробив інвестицію, він хоче возврат.
Ну, це його проблеми.
А потім, це по суті як сталкерство, да, таке, він прям чуть ли не за нею не це, щоб не бігав, да, грубо кажучи, щоб їй щось там подарувати, думаючи, що це йому щось дасть. Ну, що ти думаєш?
Ну, це проблема цих хлопців, які таким займаються. От у нас теж є знайомі, які забезпечені, які багато заробляють, але вони теж дарують квіти, подарунки і так, ну, беру в лапки, залицяються.
Так. Так.
Для них це норма. Хоча це не дієва стратегія, навіть вони не отримують результату. Питання, для чого вони це роблять? Взагалі, оця вся штука з вкладенням, вона як працює? Чим більше ти вкладаєшся в людину, тим більше ти до неї прив'язуєшся. І саме тому дівчата, вони зазвичай абсолютно нічого не роблять на початку.
Так.
Ти перший ініціюєш діалог, ти стараєшся якось підтримати розмову, ти домовляєшся про зустріч, ти їй це все організовуєш.
Так.
Та? А що робить дама? Вона просто туди приходить, та?
На все готовенько.
Ну, умовно кажучи.
Так.
Тобто вона просто слідує за тобою. Тобто набагато і набагато менше зусиль. І якщо щось піде не так, їй набагато простіше слитися.
Бо вона нічого не вклала в це.
Розумієш? Та, от вона прийшла така, подивилась, ну, тіпок такий собі, мені не сподобалось ті суші, якими він мене нагодував. А що я втратила? Ну нічого, ну сходила. Рахунок знову ж таки за неї закрили.
Так.
Можливо, хтось ще навіть таксі викликав, чи заїхав за нею. Тобто, скільки всього робиться зі сторони дівчини, зазвичай на цьому етапі ноль. Я вже, знаєш, на цей етап я готовий якби трішки так закрити очі. Ну, тобто, можна придумувати навіть не то, що велосипед, можна по-інакшому це все влаштувати. Але загалом там закрити рахунок, якщо ми пили якесь вино, ну це не є сильно проблемою. Але коли ви вже з людиною стаєте більш ближчими,
Так.
і ти бачиш, що від неї ноль вкладень, це дуже опасно. Це дуже небезпечно, що, знову ж таки, їй набагато простіше слитись по щелчку. Вона по щелчку щось не так, хоп, вона слилась.
Тому перший, якщо це перша зустріч ваша, то інвестуйте в це мінімальну кількість зусиль. Якщо ви, наприклад, краще всього, якщо ви організовуєте зустріч і вам, наприклад, по дорозі, да, і ви щось робите, якось так змогли організувати, з'єднати ваші захоплення або якусь справу і заодно зустрітися з дівчиною. І перший компонент, що ти спеціально не вкладався, не їхав. Другий компонент – часовий. Якщо перша зустріч, ну, як на мене, краще там до години часу, в принципі, достатньо, щоб так ознайомче. Якщо ти бачиш, що зараз немає розвитку цієї події і ти, ну, фактично це така дівчина ще холодна. Бувають, звісно, випадки, коли у вас все по маслу йде, тоді ти можеш продовжити історію. А на першому етапі години, в принципі, достатньо, щоб зрозуміти, хто перед тобою. І третій компонент – це фінансовий. Так само, як можна менше вкладаєшся на початку, для того, щоб потім тебе це не змушувало на якісь наступні кроки, якби відбити свою інвестицію, щоб ти не був додіком, який хоче от тобі то, тобі сьо, тобі тут, блін, я не знаю, ну тут реально букет, я не проти нічого не маю.
Туфлі.
Туфлі, це взагалі маразм. Розумієш, туфлі незнайомій дівчині дарує. Розумієш, якщо б ця дівчина, яка вона з тобою вже якийсь час, вона заслужила на це, і ти, наприклад, їй це якби хочеш як знаком уваги, це до неї якби віддячити, да? Це твоя ініціатива, ти розумієш, що є якась історія, і це є виправдано. В даному випадку це неадекватно, тобто воно не має обґрунтування для таких дій. Тому я не бачу, це хлопці самі топлять, і от в кінці який є висновок. Я прийшла, я типа, от в мене, як вона там сформулювала, що в неї що є щось, вона вірить в якісь...
Є чоловіки, які вміють залицятися.
Є чоловіків, розумієш? То він не вміє якраз. Розумієш, в чому суть?
Ну, дивись, стосовно організації зустрічі, тут теж є нюанс в чому. Що чим більше твоя цінність, тим більше ти готовий, навіть не так, тим дівчина готова більш зустрічатися з тобою на твоїх умовах. Умовно кажучи, от уяви, ти якийсь популярний блогер, ти можеш просто реально в інсті писати дівчатам: приїжджай до мене на хату, вип'ємо вино.
Так. Так.
Ну, багато дівчат будуть погоджуватися.
Так.
Якщо ти, знову ж таки, в тебе низький рівень життя, то єдине, що тобі справді лишається, це от погоджуватись на умови дівчини. Бо, знову ж таки, альтернативи ноль, ти не можеш її сформувати.
Так.
І хоч якось отримати якусь крихту увагу, доводиться робити такі ганебні вчинки. Плюс, знаєш, в чому штука? Що коли дівчина ще з тобою не бачилась, вона абсолютно нічого не зробила, а ти вже подарив їй там 7 подарунків, яка мотивація їй щось робити?
<laughs>
Розумієш, до чого ти її привчаєш?
Так.
Ти їй буквально говориш: дивись, нічого не роби, я тобі буду продовжувати дарувати стосунки. В такому ключі їй навіть спати з тобою невигідно.
Так. Для чого?
Та, для чого?
Якщо вона ресурс отримує,
Їй краще якомога далі тягнути весь цей процес. Тобто вона нічого не робить, вона отримує преференції, і все. І вона зацікавлена в тому, щоб це просто розтягнути.
чим подовше, да.
Тому така стратегія, вона абсолютно, абсолютно провальна, але всі ми такі колись були.
От це є якраз ілюстрація така дуже чітка тих наративів нашого дитинства, нашого виховання, яке було виховання матерів, да, оця жіноча прошивка. От жіноча прошивка закладена чоловіка, і вони відпрацьовують в дорослому житті цей сценарій і закладають, ну, як можна оцінити свою ефективність своїх дій, коли ти закладаєш дофіга ресурсу, а результат ноль.
А чим менше ти закладаєш ресурси, тим більший результат. Якось так працює. Ну, в плані, в даному випадку, твоїх якихось матеріальних вкладень, він би краще ці гроші вклав би в себе, в своє мислення, да, в розвиток себе. І не робив би такої дурниці, да, будемо казати.
Ну, і от дивись, от, до речі, цей наратив про залицяння, оцей средс, він дуже популярний. Я не знаю, скільки тут тисяч переглядів, але тут 500 коментарів. І дивись, скільки хлопців це подивиться. І що транслюється для хлопців? От, хлопці, залицяйтесь. Залицяйтесь.
Ні, якщо би то тут би продали дуже добре, якщо б ще результат був, да? Типу, от, і я там,
Так навіть це навіть не потрібно більшості. Розумієш, це навіть не потрібно. Хватає того, що сама дівчина тобі говорить, що це варто робити. І вона така, а, так дівчина, от, вона ж сказала, ну, треба просто залицятись.
ну, я думаю, щоб це продати ідею цю, треба було, якщо б ще от, і нарешті є справжні чоловіки, і я там, в нас там вибудовувалось щось там далі, якась історія. А вона ж каже, от все, все, все прийшло, а потім це запам'яталося як хороша історія, яку я не хочу продовжувати. От до чого це призвело.
Мені здається, взагалі, залицяються чи ухажують за дівчатами, це якісь тотальні довбойоби. Ну, я не можу підібрати більш м'якше слово, але так воно і є.
Так.
От саме залицятися. Розумієш, поки ти залицяєшся, інший її трахає.
Так.
Ти залицяєшся, ти за нею ухажуєш, інший її трахає. Для чого тобі це потрібно? Ну, як назвати цей феномен?
Ну, додік.
Просто це не пов'язані речі. Це не пов'язано. Тобі не потрібно залицятися, щоб трахати дівчину. Залицятися — це от в плані подарунки та там милі жести, оця вся срань. Вона абсолютно лишня на початку. Це просто, знову ж таки, до того, що такі наративи, їх дуже і дуже багато, їх вкидують.
Згоден.
З чоловічого боку, ну, хто знімає такий контент, як ми? Ну, одиниці, умовно кажучи. Да? Окрім цього, такий контент, він і є популярним. Тобто більшість хлопців, вони абсолютно вірять в те, що в них все схвачено. Що в них все хорошо з дівчатами, да? І, ну, слухати якісь там подкасти, ще там щось, ділитись досвідом, бути в якомусь ком'юніті, обмінюватись думками, це все шляпа. Так?
Вони ж, розумієш, вони ще то, що про що ми говоримо, вони це називають пікапом. А пікап, він в соціумі має негативний тригер. Тобто в соціумі це погане слово, поганий напрям. Да? Вони це асоціюють з цим. Хоча це взагалі інші речі, це про саморозвиток, це про розуміння психології, але воно десь може торкатися цих тем. Але це беруть, узагальнюють з якимось негативним феноменом, і потім це масам продають те, що от, та це пікапери, що? От оці, от справжні, от, оці, от справжні чоловіки, тут букет, оце уровень, розумієш, рівень, от як треба.
Справжні чоловіки.
А то, що ви розказуєте, розумієш, наскільки їм невигідно, щоб люди, щоб хлопці конкретно в даній ситуації, вони ставали більш просвітлені, більш розуміли ті моменти, психологію, як це працює, чому це негативні наслідки має, що треба робити. Тобто, получається, поставили такий психологічний блок, закодували людей, щоб вони в цю сферу навіть не поглиблювали, щоб вони не покращували, щоб вони не розвивались.
І працюємо.
Розумієш, що? Да, і працює. Тому що, по суті, це феномен лоха. Вони створюють такі умови, коли тобі не потрібно розвиватися, і, в принципі, є і вигоди від того, нічого ж не треба робити. І вони так заклали все, ти в своїй якійсь оболонці, в парадігмі тої дитинства, які тобі заклали оці паттерни, і ти їх відпрацьовуєш. А на що? Ми для них, як, я не знаю, як для біса цей хрест, розумієш?
Свята вода.
Да. Вони б не змогли, напевно, розумієш, зі мною або з тобою така би тема б не пройшла би, тому що ти би спочатку оцінила, хто ти така?
Часник для вампіра.
От, розумієш, спочатку має бути якийсь взаємообмін, да? Вона має вкластись, ти вкластися. Тобто це є органічно, це є, от де ці, зараз же ж про равноправ'я, де? От, вкладайтесь так само, правильно? Має бути взаємообмін. Коли бачимо, що йде от від дівчини крок, від тебе крок, це є нормально. Тоді йде якась історія, розвивається, і це має якийсь конструктив. А в даній ситуації вона тільки в ролі отримує, отримує, отримує. А ти як альтруїст віддаєш, віддаєш.
Це, от, до речі, люди просто не розуміють взагалі саму природу взаємозв'язку між хлопцем і дівчиною. Як формується симпатія. Оцей хлопець, він, можливо, переконаний, що саме так і формується та симпатія. Що чим більше ресурсу він вкладе, тим більше дівчина закохається в неї.
Так вона первинну реакцію, яку вона дає, вона дає ще позитивний фідбек, але це обман, це таке, знаєш, під тебе, якби дають тобі позитивне підкріплення, щоб ти далі це робив, але це не справжній зворотній зв'язок, що це дійсно ефективно.
Мені так приємно. Да.
Тобто, розумієш, яка обман, який відбувається?
Я взагалі вірити жіночим словам, от, знову ж таки, хто є в закритій спільноті, там від мене дуже гарне аудіо про те, чи варто вірити жіночим словам. От якщо коротко, все, що вони говорять, то це треба пропускати в одне вухо, щоб воно виходило через інше.
Там немає правди абсолютно. Тобто ті чи інші слова, вони говоряться з певною метою, щоб ти відчув певний стан.
Ні, в неї може бути емоційний, вони ж емоційні самі по собі, дівчата, вони більш такі, і в неї може емоційний виплеск, всплеск, да, такий. Вона в моменті може це відчути і сказати. Але в неї завтра інший стан, і вона вже все, типу, воно, розумієш, воно нестабільно працює.
Та це шляпа. Ну я ж кажу, тому от це так можна пояснити оцей феномен, коли хлопці знайомляться на вулиці, і під час знайомства дівчина така: ой, все класно, типа цей, мені так сподобалось, мені так приємно, що ти до мене підійшов, ми там обов'язково з тобою кудись сходимо. І хлопець в це вірить. Потім він приходить додому, ти вже в чорному списку. Так?
Так.
Ну, це життєві ситуація.
Ну чому, дівчата, ви не кажете правду в очі? Чому не кажете? Ну скажіть більш так дипломатично, поясніть, що ні, я не зацікавлена. Ой, все добре. Хлопець собі надіє, який, знаєш, ну побачив фідбек, думає, що все добре. Все.
Та чесно, мені не сильно цікаво, чому так відбувається, але це просто потрібно розуміти, це сприймати і від того і грати. Та от дівчина тобі щось говорить, ти це послухав, такий: добре, побачимо на діях, на діях.
Да, майбутнє покаже.
Та, ну, то, що ти там сказала, це, звісно, там добре, добре.
Час покаже.
Але, ну, яка ціна цим словам, якщо на практиці відбувається зовсім інше? Ну, яка ціна цим словам? Для чого це?
А хлопці, які вміють ефективно вибудовувати взаємозв'язки і розуміють психологію, вони якраз вибудовують якісні стосунки між хлопець-дівчина. І, по суті, дівчина, її ставлення – це як зеркало. Якщо ти правильно все робиш, хороший фідбек іде. Але ефективні стратегії, де він за них дізнається? Ну, ніде нема такого, розумієш? І тільки от через якісь подкасти, через от такі якісь ком'юніті таких людей, але їх мало, бачиш? Все-таки домінує оце от оце домінує.
Плюс інцельство.
А вибудувати з дівчиною можна добре, якісне комунікацію, все від тебе залежить. Да?
Ну,
Не робити якраз приклад, отут не робити цього. Дівчата якраз їм і приносять задоволення, коли хлопець діє от як чоловік ефективно. Вона від того сама кайфує. Можливо, в моменті вона може дати навіть негативний фідбек, бо ти показав характер, їй могло це не сподобатися, але вона думає, блін, ну він знає того, чого він хоче. Він не боїться мене якби розстроїти. А в моменті тобі здається, якби цей звичайний хлопець, він подумав, блін, я щось неправильно роблю. Якраз ти правильно робиш, на довгострокову це працює тобі в користь. І наша мета наших от розмов, щоб ви ставали свідоміші, І в майбутньому так робили, щоб воно призводило і дівчині хотілося віддаватися. Ми, тобто не йде ідея в тому, щоб ми зараз очерніли дівчат. Ідея в нас, проблема в хлопцях. От реально проблема в хлопцях вся. Якщо б хлопці правильні ідеї, правильно транслювали правильну поведінку, правильні манери, да, воно би давало інший результат. От такі дії приводять до таких результатів. Тому міняйте своє відношення, міняйте, правильно вибудуєте комунікацію, і дівчата, ви для них будете більш високої цінності, і вони будуть вас більше хотіти, навіть на інстинктивному рівні, і у вас буде все якісно вибудовуватись. Тобто ця вся проблема від наших дій. Да, звісно, і залежить від дівчини, але це теж наш вибір вибирати певного типажа, певних дівчат. Якщо вона погана, не підходить тобі, так само є і погані хлопці, погана дівчина, вона не підходить. Ну ти все, ти вже маєш це відчути, відсіяти. Знайти свою дівчину, але ти можеш і знайти дійсно підходящу собі дівчину, але неправильно з нею вибудовувати взаємозв'язок, і ти все зруйнуєш. Тому
Ну, от, до речі, я якраз хотів сказати, що не з усіма дівчатами ти можеш бути супер ахуєнним чоловіком, ти можеш бути там супер красавчиком, крутим і так далі, але з деякими дівчатами це просто не працює. От вони просто, в них поламаний механізм, та це або знову ж таки дівчата, та, це або ж знову ж таки дівчата з яйцями, або дівчата з якоюсь хреновою, або ще там щось, там купа-купа всяких може бути інших тем.
та це і хлопці такі, розумієш? Комплексів, психологічних травм, там це всього того.
Та. І ти ніби поводиш себе правильно, а фідбек якийсь непонятний. Ну туди треба дивитися, до кого ти, з ким ти взагалі спілкуєшся.
Ти можеш це, тому ти не з усіма людьми можеш вибудувати. Це, да, ти можеш бути суперефективним, правильні речі транслювати, але треба знайти людину, яка так само на твоїй волні. От як частота в радіо, ти ви там 91,5 там радіо. Хоп, якщо ви на одній волні, оце в першу чергу треба відслідковувати. А люди, які не з вами не на одній волні, хвилі, то ви їх відсіюєте. Все. І ми говоримо в першу чергу відсіяти, знайти своїх. Є така фраза: знайди своїх і будеш щасливий, буде тобі щастя. І тоді вже з ними вибудовувати якісну комунікацію, якісні там стосунки, там, щоб воно давало результат. І їй буде приємно, її дівчині буде хотітися віддавати. А хлопці роблять фігню, думають, от контрінтуїтивно, якби він то саме зробив би на пізніших етапах, да, нічого такого, подарив би квіти, ну заслужено, да, дівчина там щось зробила, йому захотілося це зробити, і він вирішив подарувати, закріпити як елемент позитивного підкріплення її якусь хорошу дію, що вона щось дала в цей світ. І ти це закріпив, оце добре. Розумієш, є нюанси, і людина думає зразу, закидаю, А зчитується так, що твоєї цінності недостатньо, тому ти хочеш компенсувати якимись матеріальними речами. От що я бачу.
Добре, ми будемо, напевно, закінчувати. Я щось дуже сонний, це яка година?
11? Ні, пів 12.
11:30. Не знаю, в якій годині ви дивитесь, але ми трохи пізно сіли сьогодні знімати. Тим не менш, знову ж таки, якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково ставте лайк і пишіть коментар.
Все, дякую.
Все, дякую.